Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот рушників для пляжу із стовідсоткової бавовни. У лоті п'ять одиниць, бренди Crivit та Livarno. Crivit у лоті три рушника, розміри дев'яносто три на сто сімдесят. Дуже гарна якість, гарні кольори. Та рушники Livarno, рушники для голови, розмір двадцять чотири на шістдесят один, світло-сірого та темно-синього кольорів. Лот коштує тисячу сто двадцять гривень. Вартість однієї одиниці двісті двадцять чотири гривні. Придбати лот можна у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую за увагу.